Вітаю вас на каналі Флові. Сьогодні ми будемо фліпати хауси. Так, Мікі Джордж. А ну скажи, Мікі, що ти хочеш? Я завжди обожнював свою зимову садибу, прекрасні краєвиди і повна приватність. Чого тут більше хотіти? Нічого, абсолютно нічого, Мікі. На жаль, події, що відбулися минулого Різдва, все зіпсували. Боже, скажи мені більше, Мікі. Коротко кажучи, я віддав своє серце як бовдур і більше не міг витримати святкової обстановки. Тому я залишив будинок в такому стані, в якому він був, і виїхав звідти. А, я не дуже зрозуміла, що сталося, Мікі. Ти, ем, ти комусь освічився і тобі відмовили, і ти такий, бля, їбанацький будинок, це він все винен, не буду більше в ньому жити. Так все сталося чи що? Ну, це виглядає так для мене. Цього року мені вдалося познайомитися з кимось особливим, з ким я знову хотів би проводити цей святковий час. Ми не маємо як приїхати туди раніше. Ви б могли все підготувати за мене. Мені здається, що потрібно трохи прибрати, поміняти. А, мені здається, що потрібно тільки трохи прибрати і поміняти прикраси. З Різдвом, Мікі Джордж. Тут так гарно, Мікі! Боже мій. Чому, чому в мене сніг не хрустить під ногами? Мінус сто з десяти цій грі ставлю. Ага. Опа. Куди ти викидаєш це, я не знаю. Ой, боже мій, Мікі, а куди? Де заходити? Я не зрозуміла. Де тут вхід? Сказала. Ніхто не сказав. А, мені треба весь сніг прибрати. Мікі, ну ти думаєш, мені немає що робити чи що? Хтось сказав, що можна продати сміття. Ні. А, воно просто видаляється. Якщо вам теж було цікаво, його не можна продати, на жаль. А от хтось, може, хотів би купити моє сміття. Куди він кидає цей сніг? Напевно, в ту саму чорну діру. Я не знаю, у них якийсь контракт з тою чорною дірою. Я не знаю, яка вигода чорній дірі з того контракту, звичайно ж, але я не чорна діра, тому я не можу знати, яка може бути її вигода з того контракту. Про що я говорю взагалі? У нас такий широкий спектр послуг, я не здивуюся, якщо хтось напише нам похрестити їхню дитину. Да, Мікі. Поміняти сходи? Це так просто. Якби ж все було в житті так просто. Наскільки це є просто міняти ці сходи. Я не люблю, до речі, отакі білі ялинки. Ну, вони, типу, пластикові, що я теж не люблю пластикові ялинки. Але саме такі білі, я не знаю, вони мені щось не прикалюють мене. Окрім, окрім Барбі, різдвяна історія, різдвяна колядка, щось таке. Ну, коротше, різдвяна історія про Барбі, там було. Там була така ялинка дуже класна. Я коли в дитинстві побачила цю е, ялинку, я така, а, вау, яка слайна ялинка! Я, от, я саме так і подумала, коли була мала, і коли перший раз побачила цю, цей мультик. Е, що це? А, це на стіни.
Slay. А, це паперове. Я думала, я не знаю, що я думала. Slay. Ну, нехай будуть такі е, різдвяні кольори, скажімо так. Slay. Ну, ти і бухаєш, Мікі. Може, тебе, може, тобі відмовили через те, що ти бухаєш так? Я, я таке можу зрозуміти. Я би почистила такою штукою свої вікна. Один раз і все. Просто заради цікавості. Більше я не хочу мити вікна. Я хочу фіолетове. Slay. Угу. Треба трішки посунути, воно нерівно. Чи воно було рівно, і я нічого не зробила? Ні, мені здається, все-таки щось зробила і поставила його рівно. Це виглядає жалюгідно, Мікі. Мікі, це виглядає жалюгідно, я тобі кажу. А, мені треба аж три штучки. Ну, тепер це виглядає менш жалюгідно, але все ще жалюгідно. Мені поки що дуже подобається е, працювати в будинку Мікі. Я не знаю, можливо, це саме Мікі мене так приваблює. Як людина, як людина, чисто платонічно. Але оцей сніг, оцей сніг мене не прикалює. Поки той Мікі приїде, він уже знову насунеться і накопичиться тут, і Мікі приїде і подивиться на весь цей сніг, і подумає, що це просто я не поприбирала. Хоча насправді я поприбирала, просто, ну, матінка природа вирішила, що вона знову на, нагонить сніг на двір Мікі. Але Мікі побачить, що тут у нього сніг, і він подумає, що це я так погано свою роботу виконала, і він подзвонить і мені скаже, типу, що це таке, що це має таке бути? Я привіз тут свою дівчину чи свого хлопця, щоб зробити їм пропозицію, чи просто-просто провести час різдвяний такий. А у мене тут сніг на дворі, що це таке має бути? Я за що тобі плачу гроші, га? І вийде, коротше, ніяково. Угу. Угу. Вечеря, яка пішла не по плану. Що це таке, Мікі, ти? Може, ти, може, їй не сподобалась вечеря, чи йому, я не знаю, кому ти робив пропозицію. Може, ну, може, йому, може не сподобалася вечеря просто. Та й... А вони такі drama queen і думають, він так погано готує, я не хочу за нього виходити заміж. Чи одружуватися на ньому, я не знаю. Що я взагалі говорила? Ага, ага. Розбиті, розбитий посуд, класика просто. Після сварки а, ще десь є сміття. Ну, я не знаю, де воно ще є. Я поки що просто поприбираю. Slay. <laughs> Мені так подобається казати slay. Це такий типу мармур, він виглядає брудним. Мікі, я би на твоєму місці ще раз подумала над вибором каміну. А де ще сміття? Я не зрозуміла. Ви на щось натякаєте чи що? Ви хочете сказати, що я сміття? Продати. Мені продати оце?
О, бачите? Бачите, Мікі як відчував, що мені не сподобається той камін, і він подумав, та ну його нафіг той камін, якщо, ну, якщо мені не подобається. Мікі хоче почати все з нового листа і з нової кухні. Точніше, це буде їдальня, а не кухня, якщо так подумати. О, блін, комусь буде пара без одної шкарпетки. Точніше, це вже виходить, це вже виходить не пара. Slay? <laughs> А, велика коробка для подарунка. Я хочу фіолетове. Поставимо біля каміну, це безпечно. Середній подарунок. Це для мене, Мікі? Я дуже сподіваюся, що так. Це, напевно, треба поставити ялинку і під ялинку подарунки, але, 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 снігова куля. Високий подарунок. Ну, Мікі, ти мене балуєш просто. Аж шість стільців. Ну, нічого собі, в тебе буде вечірка, Мікі. Slay. Це вже шість? А, так, це вже шість. <laughs> Я думала, це... Я думала, коротше, <laughs> все одно, що я думала. І сюди. Опа! Можна вімкнути. О. Намотаємо рахунки Мікі. Ой, вже ніч робиться. А де можна включити світло? Опа. Slay. Я хочу отут її поставити. Це не настільки велика свічка, якщо чесно. Можливо, у когось зародилися комплекси через мої слова. Це середньостати... Коротше. Яблуко? Гаразд. Гаразд, Мікі, у тебе доволі специфічний смак у декорі, але гроші твої, тому і декор буде такий, який ти захочеш. Як я й казала, напевно, треба ставити подарунки під ялинку, але я вже їх поставила отут, тому це будуть уже проблеми Мікі, а не мої. Поставимо зірочку отут. Опа.
君の虜
А, їх треба чотири. А, і вони на стелю. Slay.
君のと
Тобі не потрібно стільки зірок, Мікі. Ми всі знаємо, що головна зірка у цій кімнаті – це ти. Мікі сортує сміття. Мікі молодець. Я не знаю, чому тобі відмовили тоді. Тому що, ну, як можна відмовити людині, яка сортує сміття, Мікі? Ні, ну, Мікі, я не вірю, що це вода. Тут пише, що це вода, але я впевнена, ти туди просто наліпив е, просто наклейки, щоб тобі було легше на совісті бухати. Напевно, через це тобі все-таки відмовили. Ну, ну, подивіться. Подивіться, скільки пляшок. Мікі, напевно, просто настільки хоче сортувати сміття, що він почав бухати, аби в нього, аби в нього було що сортувати. Так, тут усе зроблено.
А тут що таке? Ого-го, що тут робиться, Мікі? О, ще й чоботи. Він ще й вкрав в неї чоботи, бо вона йому відмовила. Чи він? Боже мій, він що, двом людям освічувався? І він вкрав їхні чоботи? Да, Мікі, я не очікувала такого від тебе. А тут що сталося? Тобі відмовили, але потім ви помирилися, чи що? Де тут включати світло? І ти знову бухаєш? Ну, Мікі. Напевно, вони не помирилися, якщо Мікі бухає все одно. У Мікі проблеми, про які не говорять. Це що, телевізор над ліжком? Мікі. Чи це дзеркало? Хто так робить, Мікі? Може, через це тобі відмовили? Ну, я не знаю. Таємниця людства. Чому Мікі відмовили? Чи це його проблеми з алкоголем? Чи це його клептоманія черевикова? Чи це його дивний смак в декорі і його вибір повісити ліжко над... Ой, точніше, телевізор над ліжком? Пряниковий дім. У-у-у. Чому, чому ця дверка червона? Мікі? Мікі? Може, через це тобі відмовили? А, може, йому не відмовили насправді. Може, він когось... А, і вмонтований душ. Ага, ага. То я позбуваюся доказів, чи що, Мікі, так? Я не можу повірити, що я зв'язалася з криміналом. Я не знаю логіки, яка стоїть за цим. <laughs> Що я фарбую поверх плитки, але гаразд. Я не хочу опинитися в цьому душі, яке я тільки що продала. Тому я буду робити так, як мені Мікі скаже. Плитку ще прокласти. Гаразд, Мікі, гаразд. Гаразд. Ага. <laughs> Окей. Ми граємо не в симулятор злодія. Закрий рот. Я хочу поставити просто душ в інше місце. Але ж... Але ж я хочу поставити тут. Але ж... Але ж... Я хо... Але я хочу просто... А... <laughs> Ну і що я скажу Мікі тепер? Як мені йому в очі подивитися? От що я скажу Мікі тепер? Да. От, да. Угу. Так, так ми поставили душ. Так ми покажемо все Мікі. Ще якась тумбочка.
Де ти береш гроші?
О, боже мій, ця ванна буде просто жахлива. Пробач, Мікі, я хотіла все виправити, але вони мені не дали. Окей. <laughs> Що це за ванна? Це жахлива ванна. Я ще не бачила такої жахливої ванни в своєму житті. А, але тут будуть сніжинки і ліхтарики підвісні. Йоп твою мать. Угу. І біля цього жахливо встановленого душу теж будуть ліхтарики. На тобі мило, Мікі. Можеш промити собі очі після того, як ти побачиш цю жахливу ванну. Ялинка! Ще ялинка у нас тут буде. Куди мені тебе всунути? Мікі, ти вже починаєш мені трішки діяти на нерви, якщо чесно. Чому ти така діва, Мікі? А як я пропустила взагалі? А як мені... А як?
Гаразд. <gasps> Вау, яка ванна! Ти русалка, Мікі? Для чого тобі така ванна здоровеча? Ну і, звичайно ж, він бухає. Та як мені поставити... Ай, хай будуть тут. Сто рушників. І ти мене вже закалібав, Мікі. От твій сто рушників, все, ти задоволений. Що мені ще треба зробити? Господи, Мікі, я вже тут стерчу два дні. Я, може, хочу їсти, пити. Ні? Ти не подумав про таке? Ні, ти про таке не подумав. Ти тільки думаєш про свої дурнуваті гірлянди. Це взагалі не круто, Мікі. Я сподіваюся, це остання зона, де треба буде прибрати сніг. Інакше, ну, Мікі, тобі треба буде замикати всі двері і вікна вночі, тому що я прийду по тебе і по твою сраку. І тоді вже ніхто не зможе тобі ні відмовити, ні погодитися на щось. Розумієш? Де ще якась кімната, яку я пропустила, га? Ні, тут все добре, я не хочу навіть заходити в цю ванну жахливо. А, от ще. Для чого тобі гірлянди у ванні, Мікі? Боже мій, нарешті. Пішов ти в дупу, Мікі. Дві ванни це мінімум. Закрий рот. Ми вже з тобою говорили про це минулого разу, я пам'ятаю. Це ти, Мікі? Ну, цей Мікі висмоктав з мене всю кров. Він енергетичний вампір. Я хочу зберегти традицію, а я хочу дати Мікі пописку. Я не знаюся на ремонтах і мені потрібна допомога. Анна. Сподіваюсь, тобі хтось поможе, Анна.
Okay.
Тимофій Зоряк хоче пофарбувати будинок. Ми з дружиною купили будинок і помалу його ремонтуємо. Ну я побачу це, Тимофій, я побачу. Я хотів би попросити вас пофарбувати в ньому стіну, оскільки ми дійшли до висновку, що білий всюди – це занадто нудно. До того ж, необхідно встановити недостатнє, е, недостаюче обладнання, тобто два кондиціонери і два калорифери. Що вам всім робиться з тими калориферами? Сподіваюся, що це не займе багато часу, тому що ми хотіли б в'їхати якнайшвидше. Ну це вже не тобі вказувати мені, окей, Тимофій? Окей? Окей, Тимофій, давай глянемо, як у вас проходить процес. Дуже непогано, я скажу вам, дуже непогано. Помити вікно. Я прийшла фарбувати стіни, а не мити вікна. Тимофій, Тимофій, ми про це не домовлялись. Я маю свідків, що ми про це не домовлялись. Так, калорифери. О боже, улюблений предмет цієї гри. Калорифери. Де мені встановити калорифери? Кондиціонер. Угу, добре. Закрию я краще рота. Slay. Знаєте, я не буду повторювати своїх помилок, так само, як було з Анфісою. І я просто буду фарбувати стіни так, як мені захочеться. Тому що Анфіса так само вивела мене просто геть конкретно. Не так, як Мікі, звичайно, Мікі її переплюнув, я би сказала. Анфісі є чого повчитися у Мікі. То було тяжко з тою Анфісою. Окей, ця частина у нас буде пісочний мигдаль.
Slay. Окей, шафа. Ти постій тут, будь ласочка, якщо твоя ласка. Дякую, шафа. Ти стоїш до мене спиною, але я все одно дякую тобі. Дякую тобі, шафа, за твої послуги, за твоє терпіння і за твоє розуміння. Ти slay. Можемо всі погодитися, що шафа slay? Звичайно. Чому тут не фарбується, я не зрозуміла. Там щось заважає? Не мої проблеми. Мені що, треба це переносити теж? Шафа номер два, будь ласочка, дякую вам за ваші послуги, за ваше розуміння. Ми це цінуємо безмежно і безкрайньо. Yes! Slay. Я дуже вдячна вам, шафо. Ви затуляєте розетку, але це не мої проблеми. Ви slay. Ви зливаєтеся зі стіною, але це не мої проблеми так само. До побачення. Тут треба щось пофарбувати, помити вікно. Я прийшла фарбувати стіни знову ж таки. Тимофій, ми про це не домовлялися. Всі стіни світлий персик, так? Чудовий вибір, неймовірний Тимофій. Ой, я там не мала, напевно, фарбувати, але мені все одно, я зроблю вигляд, що я не помітила. І ви теж робіть вигляд, ніби ви не помітили. Якщо Тимофій запитає вас, чи ви помітили, що я там пофарбувала, то ви скажіть, що ні, ви нічого не бачили. Пані Шафо, будь ласочка, ось сюди. Дякую. Не, ви неймовірна. Я назву дитину у вашу честь. Дякую, пані Шафо, за ваше розуміння. Я вже говорила вам, що ви slay, навіть якщо так, я не буду втомлюватися повторювати вам це хоча б хоч тисячу разів. Чому я не можу затулити ще оцей? Так, зараз. Вони почули, що я почала жалітися, і такі, ну, боже мій, добре, зробимо так, як вона хоче, аби вона закрила свій рот. Але я не закрию свій рот, сказала я і почала мовчати. Лаймовий. Це не дуже виглядає для мене як лаймовий, але, Тимофій, якщо тобі здається, що це лаймовий, я погоджуюсь з тобою на всі сто відсотків. Ні, це все-таки лаймовий, вибач, що я сумнівалася в тобі, Тимофій. Пані Шафу, будь ласочка, дуже дякую. Боже. Пані Шафо, чому ви мені не сказали, що там не пофарбовано? Ну, гаразд, я пробачу на цей раз, але майте на увазі. До побачення, пані Шафо. Я не знаю, чому я говорю з шафами сьогодні, але просто хочеться. Slay. Ой, упс. Упс. Пані Шафо, чому ви мене відволікаєте? Ви бачите, що я наробила? Все, все завершено. На сто відсотків. Це було неймовірно. Дякую, Тимофій, за таку чудову можливість. У будинку має бути солідна кухня. Як скажеш, як скажеш, у мене вже немає терпіння на вас всіх. Знаєте, я ще хотіла свою ванну якось відремонтувати трішки більше. Але у мене немає сил. Мікі їх просто всі відібрав від мене. В цьому будинку ми не терпимо Мікі. Сподіваюся, вам сподобалася ця серія House Flipper. Особисто мені дуже сподобалося її знімати, навіть якщо Мікі трішки козел. Якщо ви тут вперше і вам сподобалося це відео, ви можете глянути і решту моїх відео, якщо вам так хочеться. Мені було весело, тому сподіваюся, вам теж сподобалося. Не забувайте, будь ласка, за збори в коментарях, не в коментарях, в описі під відео. В описі під відео також є посилання на мої Донателло та Buy Me a Coffee, на мій телеграм-канал. Знову ж таки, збори, не забувайте, будь ласка, за них. І на цьому все. Дякую ще раз за перегляд, якщо я не подякувала, бо я вже забула. І па-па!